Хустина пам'яті – так називається всеукраїнська акція, до якої долучилися і школи Житомирщини. На цих невеличких жовтих і блакитних хустинах написані імена родичів, які брали участь у Великій Вітчизняній, і сьогодні їх вже немає серед живих. У Сінгурівській школі Житомирського району це не просто акція, це дотик до історії у реальних постатях. Про свого прадідуся, який помер від тяжких поранень, отриманих під час війни, Наталія Федорчук дізналася від бабусі. Тепер переказує те своїм друзям. У кожного своя історія. Борис Шулятинський теж під враженням почутого від свого дідуся.
Такі тяжкі спогади, як один німець не хотів йти в бій, і його заставляли прямо у них на очах під час бою. Набагато легше вивчати історію України на прикладі людей, які жили, ніж це написано в книжках.
Депутат Житомирської обласної ради Ярослав Долгих – один з організаторів акції. Він зазначає, «Хустина пам'яті» – акція символічна, але дуже значима.
Близько півтисячі імен є зафіксованими, де написано, де вишито. Ну, в різних школах, в різних районах області підходили по-різному. Але всюди це був привід згадати тих, хто поклав своє життя за наше сьогодні спокійне і тихе мирне небо.
Всі зібрані хустинки будуть зшиті у великий синьо-жовтий прапор, який зовсім скоро стане експонатом столичного музею бойової слави.
Ну, в районі полтисячі, тому що потім є написано привід до того, він дописаний, тому що це Ліщинська, Дорошівська.